Добрий день, шановні читачі-глядачі. Впевнена, що ніхто не буде сперечатися з тим, що літо начебто спеціально створено для подорожів. І наша сьогоднішня програма цілком присвячена саме цій темі. Дві книжкові новинки з-за кордону навчать виживати серед французів і розуміти англійців. Антологія «Соломонова червона зірка» допоможе по-новому подивитися на рідну країну. Репортаж про літературну експедицію переконає в тому, що письменники мандрують не тільки у власній творчій уяві. А фрагмент з концерту сестер Тельнюк, у якому вони виконують пісні на вірші Оксани Забужко, надихнуть на нові мандри, нехай навіть тільки сторінками улюблених книжок. Почнемо з нової книги видавництва «Темпора», яка нещодавно була презентована в нашому місті, а також в усіх інших обласних центрах країни. «Соломонова червона зірка» – це антологія есеїв, присвячена саме Україні.
Книжка про 25 частин України, тобто про всі одиниці адміністративного поділу, 24 області, Автономна Республіка Крим. Ідея була така, щоб в кожній області знайти по одному там або по двох авторах, які би мали відношення до красного письменства, але також дуже добре знали свої власне малі батьківщини і про них написали в такому есеїстичному ключі. Репортажистика – це одне із слабих місць в українській літературі, і тому ми в видавництві «Темпора» вирішили, що його треба якось спробувати заповнювати. Назву ми спеціально вибрали таку, щоб вона якось звучала трохи скандально, хоч трохи, от скільки зараз це, в принципі, модно робити якісь такі невеличкі літературні скандальчики. Але насправді вона абсолютно проста. Значить, це розгадка до неї географічна. Крайня західна точка України – це село Соломоново, а крайня східна – це село Червона Зірка. Відповідно, Соломонова Червона Зірка – це Україна повністю з заходу на схід.
Книга вийшла дуже строкатою за змістом, стилем та настроєм. І це цілком нормально, тому що для опису цієї теми і потрібні були різні барви. Але видавництво все ж таки спробувало віднайти щось спільне в усіх областях нашої країни. Цим чимось спільним виявився пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, який є в кожному обласному центрі нашої країни. Тож кожен з есеїв в цій книзі розпочинається саме фотографією якогось з цих Тарасів Григоровичів. Есеї для книги писали 27 авторів, над деякими працювали пари письменників батько-син. Так, Леонід та Олександр Ушкалови писали про Харків, а Дмитро та Тарас Креміні про Миколаївщину. Про Запорізьку область написав Валентин Терлецький.
Мені, по-перше, дуже приємно було, що саме до мене звернулося шановне видавництво «Темпора» і запропонувало саме мені. Навіть трошки я був здивований. Ну, я так вважаю, що є інші Автори, які потужно змалювали наш Запорізький край, але це я сприйняв як честь. Завдання було складне – поєднати в собі менталітет, передати запоріжців і краю, написати щось середнє між путівником, цікавим художнім твором і так, щоб людина, яка жодного разу не була на Запоріжжі, щоб вона відчула потребу там обов'язково побути. Намагався отак збалансувати свій текст. Вийшло, на мій погляд, що він дійсно буде цікавий і мандрівникам, і історикам в чомусь. Звісно, не науковцям, а так трошки поверхово, але обмежений був і в обсязі самого тексту. Тому намагався втиснути якнайбільше інформації і цікавинки якоїсь і корисної інформації саме в той обсяг, що мені дали. Про Запоріжжя писати водночас і складно, і легко. Складно тому, що про цей край написано вже безліч дисертацій, досліджень, книг і статей, а легко тому, що парадигма цієї землі настільки рухлива і багаторівнева, що кожний дослідник обов'язково знайде власне незвідане і завжди нове поле для творчих пошуків. Треба тільки вміти побачити, почути і проаналізувати. Дух землі, здавна званої диким полем, з усією вибуховою нестримністю проріс, зацвів у людях, що її населяли і населяють зараз. Правда, іноді цей дух вже не пахне, як колись буркуном і полином, а штиняє багаторічним перегаром. Бо хто такий сучасний мешканець Запорізького краю? Дивний, талановитий, нестримний, емоційний, надзвичайно красивий зовні й доволі відразливої душі мутант з десятками намішаних у крові національностей, архетипів, характерів, нахилів, генетичних здібностей і скалічених моралей. Він особисто у цьому не винен, так склалося історично, і це залізна відмазка для всіх тих, хто намагається пояснити феномен сучасного запоріжця.
На мою особисту думку, книга видалася вкрай вдалою. По-перше, письменники з журналістським досвідом або, навпаки, журналісти з письменницькими амбіціями дуже відповідально поставилися до завдання. В цій книзі дійсно дуже багато цікавих фактів про різні регіони країни, а також глибоких роздумів про менталітет їхніх мешканців, що, на мою думку, не менш важливо і цікаво. А по-друге, всі ці есеї написані з великою любов'ю. І хоча іноді ця любов межує з ненавистю, все ж таки автора байдужого до своєї батьківщини тут не знайдеш. А значить, не знайдеш і есея, чи то пак регіону, який залишить байдужим читача. Вибачте за пафос, але мені здається, що саме з такої любові до кожної з малих батьківщин і починається справжній патріотизм. Любов і шана до своєї батьківщини, яку ми, виявляється, не так вже добре і знаємо, хоча вона того варта. А в цьому переконує ця книга.
Про Закарпаття говориться багато і по-різному. Для угорців воно Карпатольо, для чехів та словаків Подкарпатська Рус, для румунів Північна Трансильванія, для поляків абсолютна тера інкогніта, оскільки ніколи не входило до Речі Посполитої. Однозначного ставлення до цього регіону немає тільки в самої України, частину якої Закарпаття і становить. Мені доводилося чути найрізноманітніші стереотипи. Галичани закарпатців часто називають мадярами, східняки – бандерівцями. Більшість знань про Закарпаття обмежується закарпатським коньяком, винами, мінеральною водою, кумедними історіями про незрозумілість місцевої мови та здравницями, через які пройшло чимало українців з того боку Карпат. Список стереотипів майже вичерпано. Найдивніше те, що навіть самі закарпатці знають про свій регіон дуже мало. Мукачівці та ужгородці нічого не відають про тячівських мараморожців та рахівських гуцулів, а ті про долинянські модуси вівенді. Дехто думає, що тут живе унікальний, монолітний, сік, автохтонний двічі сік народ. Закарпатці через свою вроджену інертність і апатичність нагадують мені магазинні манекени, тільки значно довговічніші, дерев'яні. Їх можна одягнути на будь-який смак, наприклад, у шаровари та косоворотку, взути в черевики фірми «Батя», а в руки дати прапор із перехрещеними стрілами салаші. І закарпатці так будуть ходити.
Кожен з авторів намагався дослідити стереотипи про свій регіон, які існують в уяві решти мешканців України. Дослідити, щоб зрозуміти, наскільки вони відповідають реальності. Хоча можна сказати й простіше – дослідити, щоб зрозуміти. Мені дуже сподобалося, як закінчується есей Леся Белея, який, власне, є останнім есеєм цієї книги, тож це останні слова всієї книжки. Матеріальні кордони вчать бачити нематеріальні, бачити і долати. Перенесімося увагу в більш далекі краї. Як вижити серед французів? Саме цьому вчить книга Тоні Хоукса, яка називається «Піаніно в Піренеях». Ця книга буде вкрай корисною для тих, хто, як і головний герой роману, він же автор, вирішить купити собі будиночок на півдні Франції. А цікавою вона буде значно більш широкому колу читачів. Всім, хто любить іронічну мову і іронічне ставлення до життя, в тому числі до самого себе. А всі ці риси притаманні шоумену та письменнику з Британії Тоні Хоуксу. Вважати цю книгу путівником чи довідником по Франції, взагалі ставити її на полицю з тревелбуками, мені здається помилкою. З неї ви навряд чи дізнаєтесь якісь нові факти про Францію чи про менталітет її мешканців. Проте зможете відчути, як це перебувати на прохолодній терасі під час спекотного обіду, чи як це виходити в свій власний двір і бачити там недобудований басейн, чи, наприклад, як це перебувати на сільському святі збору врожаю. Коротше кажучи, відчути задоволення ви зможете навіть, якщо взагалі не любите мандрувати.
Книга Кейт Фокс «Наблюдая за англичанами» і взагалі серйозний науковий твір. Кейт Фокс – антрополог, але, на відміну від більшості своїх колег, вона досліджує не африканські племена, а своїх співвітчизників, намагаючися зрозуміти, знову ж таки, наскільки стереотипи про англійців відповідають реальності. Вона дуже серйозно відповідально ставиться до свого завдання як справжня англійка і як справжній науковець. Секс і світська бесіда, розмови про погоду та харчування, як поводитися в транспорті та в пабі. Науковець вивчає всі аспекти життя сучасного англійця і щедро ділиться своїми висновками з читачем. Наприкінці травня до Запоріжжя завітав літературний теплохід. Російсько-український журналістсько-письменницький десант протягом 3 тижнів йшов Дніпром, заходячи до великих та малих міст України.
Проект придуман непосредственно Федеральным агентством по печати и массовым коммуникациям России, активно поддержан Министерством культуры Украины, а также поддержан посольством России в Украине, Россотрудничеством и еще огромным количеством прекрасных спонсоров и людей. Сейчас мы уже проехали 6 городов, выехали из Киева практически 2 недели назад. Везде мы проводим различные мероприятия, встречи с писателями, встречи с бардами. У нас было несколько таких концертов, билингвальных чтений и пений. Мы проводим публичные лекции, круглые столы. Основная цель мероприятия – это установление диалога.
В общении, в первую очередь, в культурном общении между писателями, учеными, журналистами, между людьми, которые работают в интеллектуальном поле и в Украине, и в России. И нам кажется это очень важным, и обязательно от этого останется какой-то след. То есть непременно будет выхлоп, будут книги, будут заметки, ну, собственно, они уже сейчас появляются, будут новые идеи. То есть это такая не разовая акция, это акция с продолжением. Украинских участников мы приглашали точно так же, как российских, то есть кому интересно, поскольку этот проект первый раз проводится, и путешествие довольно сложное, и график у всех очень плотный, то соглашались, в общем, те, кому интересна компания или интересна идея, или просто интересно проплыть по Днепру. Вот. Но среди украинских участников у нас действительно есть, была с нами уже Ирена Раздобудько, будет Микола Вересень, будет Ольга Богомолец, и была в начале в Киеве, будет Лесь Подервянский, то есть состав очень разнообразный.
В наступній програмі «Нова літера» чекайте на інтерв'ю з Оленою Мариничевою, відомим перекладачем та промоутером українського сучукрліту в Росії. Саме завдяки її праці російськомовний читач має змогу познайомитися з творами Жадана, Матіос і Забужко.
Вірш останньої і стане гучною кодою сьогоднішньої нової літери. Сестри Тельнюк зі своєю новою програмою «Дорога зі скла», основаною саме на поезії Оксани Забужко, дали концерт в Запоріжжі і справили справжній фурор серед шанувальників високого мистецтва.
А музика щемна в крові розгалузила стебла. Крізь неї текли голоси із таких нетутешніх узвиш. І що вам ця жінка ніколи в повіках не терпла? Ніколи на підняті плечі ви їй не накинете вір. А губи ламаються і дробиться, кришиться простір. Одні налітають, одні стогонять, як вокзал. О, що вам ця жінка? Та, власне, не жінка, а острів. До неї плисти по диму через цілий прокурений зал. До неї плисти по диму через цілий прокурений зал.